Дуже багато людей в світі страждають від підвищеної тривожності. Чи кожна тривожність є тривожним розладом? Яка між ними різниця? Отже, люди з підвищеною тривожністю постійно відмічають надмірну дратівливість, хвилювання, збудливість, страхи за майбутнє. Але суттєво якість їхнього життя не погіршується. Вони можуть спати, ходити на роботу, харчуватися, зустрічатися з друзями. Людина з тривожним розладом цього всього робити не може. Якість її життя суттєво страждає. Людина з тривожним розладом відмічає постійну фонову тривогу, страх за майбутнє, постійне передчуття і очікування чогось поганого. Окрім цього, є і певні фізіологічні симптоми тривоги. Давайте розбиратись. Одним із основних і дуже важливих фізіологічних симптомів тривоги є відчуття напруги і болі в м'язах. Коли людина відмічає підвищену тривожність, рефлекторно її тіло напружується. Ці перенапружені м'язи болітимуть. Людина може відчувати біль в м'язах шиї, м'язах плечового поясу. Це може бути головний біль напруги, це може бути біль в попереку. Ці м'язові болі ниючі, спазмуючі, виснажливі. І дуже часто саме з проблемою м'язового болю людина може звертатись до лікаря-невролога чи сімейного лікаря. І після детального збору скарг лікар може відмітити, що у людини є підвищений рівень тривоги. Що ж з цим робити? Якщо ви тривалий час спостерігаєте у себе напругу та болючість в м'язах, це можуть бути біль в м'язах шиї, плечового поясу, м'язах попереку, це можуть бути головні болі напруги. Якщо ви пройшли вже десять сеансів масажу, заняття з реабілітологом, пропили всі знеболюючі таблетки, а ефекту нуль, якщо всі обстеження говорять вам про те, що проблеми як такої немає, то, можливо, варто пошукати проблему в іншому місці. Можливо, варто пов'язати усі ці симптоми з рівнем вашої тривожності. Варто звернутися до відповідного спеціаліста, невролога, психотерапевта, для того, щоб визначити рівень вашої тривожності та пролікувати це.